Так, коротенько, бо задають питання вже не перший раз, як запустити плату на столі. Дивіться, в інверторному генераторі ми маємо сам по собі генератор, це синхронний генератор на постоянних магнітах. Вони всі трьохфазні. Трьохфазні. Ну, йде, мають ще додаткові обмотки на різні там напруги. Трьохфазну напругу, то що вони видають. Взагалом, ну, в більшості, я не буду казати за всі, тому що буває там і 110 вольт, і різні, ну в більшості це у нас ми маємо 260 вольт. І так як у нас оберти в інверторних генераторах в більшості регулюються, да, від мінімуму до максимуму, не буду обобщати, тому що є з центробіжним регулятором, там є, ну, дуже багато, ну, будемо брати основну масу. То і напруга ця коливається від 260, і то, що я зустрічав, аж до 500 вольт. Ну, це дуже рідко, в основному там 420, десь 440 вольт. Ось це та напруга, яка наша на силова. І ми маємо ще напругу керування. Вона, в принципі, десь коливається від 18 зазвичай до 35 вольтів. Це, ну, не завжди бувають трошки різні, але це основна. Тому що в кіпарах там 10 вольт, там, в общем, різні плати. Ну, основна оце ось така напруга. Нюанс для запуску є який? Нюанс у нас іде в частоті, тому що ми маємо, да, якщо в звичайному генераторі ми маємо 3000 обертів, він у нас працює, і при цьому частота у нас 50 Гц, то в інверторному генераторі все трошки по-іншому. Там частота йде у нас трошки інша. Маємо, допустимо, 3000 обертів для прикладу. І ми повинні помножити на кількість пар полюсів. Кількість пар полюсів у нас така сама розпространена, це 18 і 14. 14 це кіловат 2, а 18 це у нас вже пішли 2 і 3 кВт. Тобто ми множимо на 9, ділимо все це на 60 секунд і отримуємо частоту 450 Гц. Ось ті параметри, в принципі, якщо ми їх так осередкуємо, да, то у нас буде десь 300 вольт, 20 вольт, це у нас сила, це у нас керування. І це все діло должно бути з частотою 400 Гц. Ой, я пишу 40, 400, 400 Гц. Ось це те, що вам треба, щоб запустити плату на столі. Не обов'язково всі три фази, достатньо двох фаз. Є декілька плат, там рідких, дуже рідко зустрічаються, де треба іменно конкретно три фази. Але ось це, ну, необхідно, тому що в деяких платах відслідковують частоту по низькій стороні, по 20 вольтам, в деяких по 300 вольтам. Тому ось такий источник вам якби потрібен для запуску плати. Там уже ви можете робити як завгодно. У мене це зроблено низьковольтний інвертор, у мене був трансформатор там ще з радянських часів з обмотками 380, 380, 22 і 12. І на базі його я зробив низькочастотний інвертор на 400 Гц. І, ну, живиться це від 12, тільки я 12 змотав, по-моєму, до 7 вольт. Змотав її, зробив 7 вольт. І ми маємо на виході 22 і 380, 22 у нас на керування йде, 380 на силу подаю. І ось цим всім ділом запускаються плати. Ну, на одну фазу ви не навантажите дуже багато, тому що плата піде в захист. Іменно для навантаження, для випробування треба робити вже більш громоздкий стенд, то вже окрема історія. Ну, в принципі, для перевірки, для запуску струм можна зімітувати, якби там на шунті або на трансформаторі току для перевірки захисту. А для запуску достатньо ось цього, ось цього, ось, ну, ось це в рамочці, да, 320, 400 Гц, цього достатньо для запуску. Там вже як на ваше бажання. Можна, в принципі, подавати мережево напруги оці, ну тоді вам треба шукати на платі вузол, який відповідає за зчитування ось цієї частоти, і з генератора туди подавати ось цю частоту, щоб плата запустилася. Можна таким шляхом. Ну, то трошки більш геморойно, хоча спочатку так і робив. Потім, коли то вже надоїло, зробив собі источник ось такими параметрами із частотою 400 Гц. В принципі, ця відповідь є у кожного з вас, у кого є генератор, ви можете завести його без плати, заміряти, що у вас на силових клемах. І, в принципі, ось вам ваші параметри, котрі вам потрібні для запуску. Ну, якось так.